Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана. І на початку кожного місяця я користуюся ароматами одного бренду впродовж тижня і ділюсь з вами своїми враженнями, так званий щоденник ароматів. В лютому не я обирала бренд, а бренд обрав мене. Це Olfactive Studio. Я не на жарт захопилась концептом цього бренду. В мене є повноцінний флакон аромату селфі, і я отримала ось такі пробники. Якраз вирішила з першого лютого почати знайомство з аромату Autoportrait. Це так звана візитівка бренду Olfactive Studio, і цей аромат створила Наталі Лорсон у дві тисячі одинадцятому році. І вперше буду його тестити, так званий сліпий затест. Я дуже хочу познайомитись з цим ароматом, який обіцяє бути деревним. Ось так виглядають пробники. Ємність два мілілітри і надзвичайно красиво оформлені листівки і також надпис, про що саме цей аромат. У верхніх нотах піраміди заявлені бергамот та елемі, в серці аромату ладан, мускус та бензоїн, і у базі кедр, дубовий мох та ветивер. Ось зараз, після достатньо яскравого та бадьорого цитрусового гіркуватого старту, я майже одразу почала відчувати мускус, такий молочний, на кшталт е, такого мускусу, як у ароматі Milky Musk від Parlez-Moi. І тому так я погоджуюсь, що цей аромат віддалено нагадує, але лише в старті. Я від аромату очікую насиченої деревини, про яку пишуть на фрагрантиці. І ось після цього мускусу починає пробиватися ладан. Мені подобається, коли звучить ладан лише натяком, лагідний ладан, а який не пахне відвертою церковною атмосферою, а який додає своєрідної глибини аромату. І ось зараз те, що я відчуваю, мені дуже подобається. І ось зараз в ароматі я починаю відчувати своєрідну молекулярність. Я люблю, подобаються мені аромати На кшталт молекул, і я їх завжди відчуваю, є навіть, можна сказати, великою прихильницею молекулярних ароматів. І ось цей натяк я зараз починаю відчувати в цьому ароматі. Дуже мені подобається. І цікаво за ним спостерігати. Він ніби нашаровується і починає вже зараз тепліти і трішечки солодшати, але аромат пахне достатньо сухо. І не можу не відмітити прекрасну світлину, яка супроводжує аромат «Autoportrait», і вона дуже влучно характеризує звучання аромату. Така своєрідна відсутність в присутності. І аромат ніби пахне повітрям перед зливою. Autoportrait однозначно йде в список моїх бажань. Отже, першого лютого я відкриваю для себе Autoportrait у бренді Olfactive Studio. В другий день лютого я з ароматом дві тисячі дванадцятого року «Біле світло». Рідина вапняного кольору, дещо мутна, і дуже цікава світлина супроводжує даний аромат, така ілюзивна, дещо вводить в оману, тому що на перший погляд може здаватися, що це льодовик. Насправді це італійський пляж і робота відомого італійського художника, і пісок білий, і за рахунок гри світла, білого світла, виглядає так, нібито це сніг. Насправді це осяяний сонцем пісок. Отже, аромат, який мене супроводжує сьогодні, це своєрідний аромат ковдра, пухнаста ковдра. Тут є ірис, який дає своєрідну пудровість аромату і з легкою спецієвістю. Також я відчуваю в цьому ароматі тілесність, характерну рослинному молоку, в який додали трішечки спецій. Авторка цього аромату створила парфум для Задіки Вольтер, для неї, і дещо звучання цих ароматів, на мій погляд, навіть перегукується. Отже, у верхніх нотах тут зірчастий аніс, кардамон, кориця, у серці ірис, кашемірове дерево, мигдаль та база білий кедр, боби тонка, мускус, сандалове дерево. От якраз по одному компоненту заявлених в піраміді нот я і відчуваю. Це кардамон, це ірис, злегка мигдалевий відтінок, швидше навіть він рослинного характеру, та відчуваю мускус. Ем, чистий, Чуттєвий, тілесний, ще раз повторюсь, і аромат, з яким дуже-дуже затишно. У дві тисячі тринадцятому році Олів'є Кресп створив аромат «Flash Back», присвячений кінематографу, так званий спогад. І заявлені такі ноти, як ревінь, грейпфрут, апельсин, у серці рожевий перець та яблуко, у базі амбра, білий кедр, ветивер та мускус. Отже, ревінь в цьому ароматі, як спогад, відчувався в старті. Буквально з перших секунд я його відчула, при тому яскраво. Далі він дещо стерся і почали активніше проявлятися ноти грейпфруту та щедро приправлені рожевим перцем. Це було яскраво і навіть лоскотало ніс. Потім кислуваті ноти десь щезли. І той самий ревінь я почала розпізнавати вже в кінці робочого дня, а пройшло годин десять, і це було соковито, навіть з якоюсь оскоминою. Аромат, мабуть, що найдивніший з усіх тих, що я останнім часом тестила, і не можу сказати, що я його зрозуміла до кінця. У всякому випадку, познайомитись було дуже цікаво, але і далі буду з ним ще щільніше продовжувати знайомства, але аромат якраз для тих, хто шукає неординарне звучання, і справді цей аромат не зустрінеш часто, не зустрінеш щодня, а він, мабуть, що для обраних, для якихось неординарних осіб і для творчих осіб аромат, який дуже важко зрозуміти. На черзі Panorama дві тисячі чотирнадцятого року і аромат зеленого забарвлення, і справді він звучить зелено. Тут хрустка трава, в верхніх нотах заявлений бамбук, бергамот, інжир, лимон. Так, і навіть легкий натяк на інжир тут відчутний, на солодкий і злегка терпкий. Потім в нотах серця заявлений гальбанум, кардамон, лист фіалки. Так, аромат згодом запудрюється, округлюється. І в базі бобитонка, ваніль, лабданум, мира, мускус. І також деякі джерела показують нам наявну ноту васабі. Я ж відчуваю цей аромат округлим, з легкою пудровістю і з красивим об'ємним шлейфом. І також, коли вже він розкривається і достатньо тривалий час я його відчуваю, десь приблизно на шостій годині я почала в ньому відчувати легку димність. Швидше за все, це нота мирри починає абсолютно кардинально змінювати аромат, і починається якраз найцікавіше, тому що Та комбінація зелених нот і разом з характерною бальзамічністю – це просто щось неперевершене. Аромат дуже об'ємний і надзвичайно приємний. Хочеться його розгадувати. І також приєднується до моїх фаворитів, до аромату Autoportrait, Panorama також. Свій тиждень відкриття бренду Olfactive Studio я закінчую ванільним шотом з колекції Sepia, в яку входить шість ароматів. Окрім Vanilla Shot, там є також фіалка, є також троянда, шипр, ірис і шкіра. І над цією лінійкою працювали Домінік Ропіон і Бертран Дюшафур. Отже, Vanilla Shot – це аромат про ваніль східного напрямку. І в цьому ароматі смолистий акцент. І водночас, окрім густої, м'якої, повиваючої смоли, там ще заявлені альдегіди. І це дуже цікаве для мене відкриття. І, мабуть, ще не вперше я зустрічаю східного напрямку парфумерну композицію з додаванням альдегідів. Така водночас п'янка, густа, насичена і з елементом свіжості, яка повільно відступає і починається вже знайоме класичне розкриття в ароматах східного напрямку, в яких заявлені часто зустрічаються шафран, уд і ваніль. Ось щось приблизно сталося із цим ароматом. Я його поновила вже кілька разів за сьогодні, і ця свіжість згасає достатньо швидко, і якраз в старті цей аромат мені найбільше подобається, тому що далі починається лінійне звучання міри, яке мені дуже подобається, але вже ця композиція мною була прочитана, і тому поки що в цьому ароматі для себе чогось нового я не відкрила. Але буду із великою зацікавленістю знайомитись ще з ірисом і, власне, хотіла б із цією всією колекцією від Sepia познайомитись, тому що вони цікаві, вони іншого напрямку, ніж попередні аромати, з якими я знайомилась. І мені подобається відкривати для себе щось нове і зчитувати те, чого я, можливо, раніше й не зустрічала. Ось як, наприклад, схід ваніль в комбінації з альдегідами. Отже, таким був мій тиждень з ароматами від Olfactive Studio. Моїм фаворитом лишається селфі, який в мене в повноцінному флаконі. І внизу під відео я залишу посилання на відеоогляд того аромату. Panorama і Autoportrait мене дуже вразили, особливо Panorama.
Flash Back – дуже загадковий аромат, і двох мілілітрів мені недостатньо для того, щоб прочитати його. Lumiere Blanche також гідний аромат, і загалом парфуми живуть з нами, і деякі з них навіть біжать на випередки наших відчуттів, деякі озираються, повертаються, деякі крадькома тікають, і їх варто випускати на свободу, насолоджуватися тими спреями, тими нанесеннями, вдихати і отримати від них позитивну якусь насолоду. Отже, на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!